Виконуємо номер 1432 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Велосипедистка долає відстань між селами за 2 години, а пішохід за 4,8 години. Знайди швидкість велосипедистки і швидкість пішохода, якщо швидкість пішохода на 7 км за годину менша від швидкості велосипедистки. Оформимо умову задачі у вигляді таблиці. У нас мова йде про велосипедистку і пішохода. Пригадаємо зразу формулу руху для знаходження відстані. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. А тепер читаємо умову задачі і її заповнюємо. І заповнюємо нашу таблицю. Велосипедистка долає відстань між селами за 2 години. Це час. Години пишемо, бо в нас вже написано. А пішохід за 4,8 години. Знайди швидкість велосипедистки і швидкість пішохода, якщо швидкість пішохода на 7 км за годину менша. На 7 км за годину менша від швидкості велосипедистки. Ну і відповідно вони долають відстань між селами, тому відстань у них однакова. Позначимо швидкість пішохода змінною х. Позначимо швидкість пішохода змінною х. І запишемо це в табличку. Раз швидкість пішохода на 7 км за годину менша, тоді швидкість велосипедистки буде на 7 км за годину більша. Це буде х додати 7. Знайдемо відстань між селами. Для цього швидкість помножимо на час. Швидкість множимо на час. 2 помножимо на суму х і 7. І тут знайдемо відстань між селами. 4,8 помножимо на х. Слово «однаково» можемо замінити математичним символом дорівнює. Маємо рівняння.
2 помножити на суму х і 7 дорівнює 4,8х. Розкриємо дужки, помножимо 2 на кожне з чисел в дужках. Маємо 2х додати 2 на 7 – 14. Перенесемо доданок зі змінної у ліву частину, без змінної у праву, змінюючи при цьому знак на протилежний. Зведемо подібні доданки у лівій частині. Для цього віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Додамо до зменшуваного число протилежне до від'ємника. Маємо мінус 2,8 і помножимо на х. Тепер поділимо на мінус 2,8. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. При цьому перенесемо кому зразу в діленому і в дільнику на один знак. Отримаємо 5. Швидкість пішохода 5 км за годину. Швидкість пішохода 5 км за годину. А швидкість велосипедистки 5 додати 7 дорівнює 12 км за годину. Записуємо відповідь. 5 км за годину і 12 км за годину. Номер 1432 виконано.